Отака прекрасна книга потрапила нам з дітьми до рук "Як упіймати сніданок. Коротка історія їжі" Оксани Снігур, видавництва «Портал». Прочитали ми її з задоволенням. Лесик поділився своїми враженнями на нашому інстаграм-каналі, присвяченому книжкам. Ну, а зараз я хочу зачитати той розділ з цієї книги, що присвячений харчуванню в часи княжої доби, бо саме цей період ми зараз проходимо в нашому історико-читацькому клубі. А взагалі тут є і їжа первісних людей, і їжа козаччини, і страви міські, і сільські, і монастирські, і історія про чумаків, і багато всього цікавого. Особисто я дізналась багато цікавих нових фактів, не кажучи вже про дітей. Але ми зануримось у 9-11 століття. Поїхали! Якби чарівник переніс вас на бенкет до князя Володимира Великого, того самого, що хрестив Київську Русь, що б ви там куштували? Картоплю фрі? Картоплею в ті часи і не пахло. Ані Америго Веспуччі, ані Христофор Колумб, які допливли до батьківщини картоплі Америки, тоді ще не народилися. Сосиски, спагетті, йой, сиділи б ми з вами голодні. Ні, насправді я пожартувала, не сиділи б, бо все було на столі. Бери собі, що хочеш. Поглянь, скільки м'яса, і вепр, і косуля, і зайця. Таке враження, що навіть на десерт буде щось м'ясне. Може, редьки, аріпи, пшоняної каші з маслом, є з рибою, є солоні грибочки, соус, будь ласка, хрін, який можна додати до всього. Лебеді печені і поросята, ожина, малина і ліщина. До речі, моїх дітей дуже вразило, що в давнину їли лебедей. Не знаю, чому це їх так вразило, бо чим лебедь не курка. Страви вже варили в печі в горщиках, це прогрес. Завдяки формі посуду їжа рівномірно нагрівалась і вдавалася дуже смачною. Такого ефекту з сучасними плитками досягти неможливо. Щоправда, варити доводилось дуже довго. Кашу ставили на ніч, щоб мати її зранку на сніданок. Наші предки добре знали просо та його зернинки – пшоно. Зерно доводилось дуже довго розпарювати і розварювати. Потім в нього додавали конопляну чи лляну олію. Бо соняшник теж приплив до нас з Америки. Зараз теж багато хто так готує, але масло додають у кінці приготування, а в давніх рецептах жир додавали в процесі. Так було смачніше, крупа швидше розварювалась і страва вдавалася ситнішою. А люди тоді багато працювали фізично, їм треба було дуже багато енергії. Тодішні каші були грубішими на смак, ніж наші. Зерно не вдавалося так добре очистити, як це роблять зараз. Але які ж ті каші були корисні? Нині дієтологи радять їсти каші з цільного зерна. Не таку вівсянку, яка схожа на клей, а варити цілі зернята. Біда в тому, що варити їх довго. Хто має стільки часу вранці? У печі варили, тушкували, запікали, пекли хліб. Його подавали до рідких страв, які називали юхами, юшка, або варивами.
Перші готували на м'ясному чи рибному бульйоні юшки, а другі з овочами. Хліб подавали до всього, без нього не сідали їсти, не йшли в поле працювати. На півночі вирощували жито, на півдні добре родила і пшениця. Здавна в Україні прийнято зустрічати гостей хлібом і сіллю. Звісно, не обов'язково було виходити до порогу з короваєм. Так зустрічали лише дуже важливих людей. Але подорожнього чи гостя садили за стіл, пропонували поїсти. З собою давали шматок хліба. Повсякденною їжею був кисіль. Зараз так називають солодкий напій. Він густий, бо ми додаємо в нього крохмаль. Тоді крохмалю ще не знали, бо не було ані картоплі, ані кукурудзи. Для киселю вівсяні або гречані зерна підсмажували, потім мололи. Це борошно запарювали окропом. Коли трошки вистигало, додавали шматок хліба і залишали стояти. Суміш починала киснути. Коли кисіль ставав таким, як слід, його заправляли конопляною олією чи конопляним молоком. Їли кисіль з тертим хроном або цибулею. А якщо хотілося солодкого, додавали мед, ягоди і сушені яблука або сливи. Ми звикли до інших смаків, мабуть, жоден кисіль нас би не спокусив. Навіть аромат кислого зерна навряд чи викликав би апетит. Але не треба одразу фукати. Наші страви теж навряд чи надихнули б давньоруську господиню. Тільки уявіть, як би вона поглянула на чипси чи попкорн. А взагалі нашій прапрапрапрапрабабусі часів кам'яної доби наша прапрапрабабуся з давньої Русі здалася б найкращою шеф-кухаркою світу. І ще з цієї ж книги про той же період, які овочі їли понад тисячу років тому. Якщо ви собі уявили огірки і помідори, забудьте. У ті часи їли дуже багато редьки. Їли так багато, що аж казали «набрид, як гірка редька». Це не редисочка, яку смачно наминати зі сметаною, вареними яйцями, кропом і огірком. Тодішня редька була величезною і мала м'якший смак. Кажуть, найближчий її родич – японський дайкон. Редькою рятувалися, коли були голодні зими. Часом на решту овочів був неврожай, а редька не така вимоглива. Тоді з нею доводилось готувати цілі обіди. Можна було тушкувати, смажити, маринувати, запікати. Їли і сирою. На жаль, кулінари кажуть, що ці давні рецепти втрачено. Але з дайконом теж можна всяке витворяти, що й роблять у Японії та Кореї. Редькою лікувалися. Мед уміли добувати вже давно, а рецепт редьки з медом – один з найдавніших засобів від кашлю. Якби ми зараз спробували щось приготувати з тої стародавньої редьки, нас би неприємно здивував запах. Я одного разу випадково зварила чорну редьку, бо сплутала з буряком. Пахло так, що кастрюлю довелося викинути.
Казку про ріпку пам'ятаєте? Ота ріпа була чи не найважливішим продуктом у Давній Русі. Нашим пращурам вона замінювала картоплю. Розвареною, запеченою, тушкованою ріпою можна було ситно пообідати. Ріпа добре родила, гарно лежала взимку. А це важливо, бо треба було дотягнути аж до весни, коли з'явиться перша їстівна зелень. Смак у ріпки нейтральний. Вона добре поєднується майже будь-з чим. Зараз, на жаль, щоб скуштувати цей овоч, треба виростити його самому, бо у крамницях ріпу знайдеш нечасто. Ріпу можна їсти сирою в салаті, маринувати, квасити, запікати в духовці. Одразу рідні можуть побоятись куштувати незвичну страву, а тоді їх за вуха не відтягнеш. Дикий щавель давали всюди, де потрібен був кислий смак. На зиму листя сушили і квасили. Любиш зелений борщ? Виявляється, схожі юшки з корисною весняною зеленню любили ще в Київській Русі. Нагадаю, що зараз ми не кажемо Київська Русь, кажемо Давня Русь або просто Русь, але не Київська, бо іншої не було, тільки ця і була. Книга написана трошки раніше, а зараз змінилися ці історичні нормативи. Отже, у страву пускали молоді козельці, листя яглиці, кульбаби, кропиви, корінь пастернаку, лопуха і чистцю. Листя збирали молодим, щоб мало ніжний свіжий смак і не гірчило. Молоде коріння лопуха чи пастернаку можна гризти сирим. Не дуже молоде розварювали. На збирання розумілися майже всі. Від цього залежало, чи зможеш ти прогодуватись. Та й навесні, коли потрібні були вітаміни, треба було впізнавати молоденькі їстівні рослини. Назви теж нам не дуже знайомі, але якщо ви були в лісі чи на лузі, ви їх бачили. Ще вживали чимало гороху. З горохового борошна пекли, його додавали в юшки. Сам горох розварювали, хоч і доводилося з ним трохи поморочитися. А квасолю їли? Ще ні, як і картоплю, її привезуть пізніше. У літописах часто згадують часник. У той час його вважали універсальними ліками. Та й будь-яка страва з чесником була веселішою. Добре, з цим розібрались. У часи Русі люди мали зерно, трохи овочів, трав, ягід, грибів, диких яблук і грушок. Було м'ясо, але рідко, частіше обідали без нього. Мед замінював десерти. Але чому ми помандрували в гості до Володимира? Чому не до його бабці, княгині Ольги? А все просто. Володимир охрестив Русь у 988 році. До нас почали приїжджати ченці і священники з Візантії, великої держави на півдні. А там уже знали і цибулю, і капусту, і дику білу моркву. І привезли їх нам. І гречка так називається, бо привезли її греки з Візантії. Морква була тоді білою, помаранчевий сорт вдалося вивезти аж у 16 столітті. Привезли візантійці нам і садові дерева, вишню, абрикоси.
Капуста завоювала серця наших предків. З нею можна було робити що завгодно: квасити, запікати, тушкувати, варити. Взимку їли квашену, в перекислі було навіть ще більше вітамінів. А в салаті капусту їли? Ні. Салати, як ми їх зараз розуміємо, почнуть готувати аж у 19 столітті. Хоч, наприклад, є згадки про листя гірчиці, яке подавали до основної страви, але його ні з чим не змішували. Взимку наші предки їли квашену капусту, чим не овочевий салат. Пізніше, десь із 15 століття, почали їсти сирі і квашені огірки, але їх не змішували ні з чим. А могли б зробити правінегрет із дикої моркви, буряку і огірків. Проте ні, плоди землі ще не змішували. Такі рецепти з'являться через кілька століть. У 1073 році в рукописі «Ізборник Святослава» автор описує, який великий город засадили капустою. Її потім дарували князю. Це був справжній князівський суперфуд. Цибулю привезли трохи пізніше, десь з 12 століття. Але вона одразу прижилась. Це ж універсальний овоч. Він смачний і сирим, і смаженим, і печеним, і вареним. Цибулею лікували нариви, запалення, пухлини, головний біль і застуди. Дуже раджу почитати цю книгу всім, хто цікавиться історією, кухнею і історією кухни. І дітям, і дорослим.